Усім привіт, друзі! Якщо вас накриває якийсь депресивний стан, накривають панічні атаки, щось в такому роді, якась тривога і так далі, і так далі, не закривайтеся в собі. Задавайте собі питання, чому цей стан, що він транслює вам, що він хоче вам сказати цей стан, що ви через цей стан повинні пізнати, що скривається там глибше за тим станом, що є причиною, чого ви боїтеся, який там страх сидить, що там хочуть вищі сили, щоб ви пропрацювали, зрозуміли, докопайтеся до цього, задавайте питання. Задавши питання, ви отримаєте відповідь. Рано чи пізно ви отримаєте цю відповідь. Якщо ви проживете те, що вам треба прожити, зрозумієте те, що вам треба зрозуміти через цей стан, ви вийдете з цього. Вийдете і будете знати, як з цим справлятися. І більше, можливо, зовсім не повернетесь ніколи в цей стан. А якщо навіть і повернетесь, ви по-іншому будете реагувати на цей стан. І не забувайте, для кожної людини є завжди вищі сили. Чи ви знаєте про це, чи не знаєте, чи хочете знати, чи не хочете, але вони є. Є ваші ангели, є ваші хранителі, архангели. Вони з радістю готові вам допомогти. Бог Творець. Ми забули про Бога. Ми забули про Творця, і ви є Творцем теж свого життя. І вас же ж хтось створив. Розумієте? Я не говорю зараз про ваших біологічних батьків. Душа ваша прийшла звідкись, щоб отримати тут свій досвід, пізнати цей світ. І треба виходити з цих ситуацій, які вам не подобаються. І інколи треба висловити свій намір, що я не вибираю там проживати те-то, те-то, те-то. Якщо ви це проживаєте неодноразово, ну, якийсь страх, якусь там образу і так далі, і так далі, якщо це циклічно, треба зрозуміти, для чого вона вам була. І далі відпустити цю ситуацію і сказати, що я не вибираю, я творець цього життя. Я не вибираю проживати ту чи іншу ситуацію. Тільки це треба говорити від душі і з таким сильним наміром вкласти туди, вкласти туди свою енергію. От проста, але дуже дієва ця практика. Я випробувала її на собі. Так як я чула, як з цим треба справлятися. Да, звичайно, я працюю через канал Творця, через е, хроніки Акаші, піднімаюся доверху, зцілююся і так далі, і так далі. Роблю практики собі, людям, да, через них легше пізнати, чому у вас та чи інша ситуація. Да? Більш там розгорнуто можна зрозуміти. Але от коли є такі якісь випадки, коли вам треба от справитися з чимось, Вигружайте, не тримайте це в собі. Я зрозуміла одне. Ні, не хтось нам оце, як сказати, винен в цьому всьому, да, і внушає нам. Ми самі от багато чого тримаємо і не відпускаємо. Да, не завжди це легко. Але це і є. Ну, це і є це життя. Це і є цей досвід, який ми отримуємо. Але ви можете вибрати своє життя, стати творцем свого життя. Да, треба пропрацювати себе. Це праця над собою. Багато чого відбувається такого чарівного, як сказати, ну, без праці над собою, багато чого є підказок та, від вищих сил і так далі, і так далі. Якщо йти в практики, займатися собою, там багато тобі допомагають. Але все одно усвідомлення ви повинні зрозуміти, для чого вам ця ситуація, та чи інша, пройти цю ситуацію, відпустити і закрити цей досвід. Вищі сили завжди допомагають. Ми просто забули, що вони є, що вони можуть нам допомагати, що можна до них звертатися. Я думаю, що я почну трошки такі якісь коротенькі практики проводити, які я знаю, які можуть допомогти людям. Чомусь і те, що це цінно і це треба робити. Це буде важливо для кожного. І хтось візьме з цього щось цінне. Буду робити практики, показувати, як їх робити. Простенькі практики, не глибокі.